Привіт! Звільнити чи втримати? Що робити із втратою мотивації працівників? Такі питання нам часто задають наші клієнти, і ми сьогодні розберемо відповіді на ці питання. Три ознаки працівників, які знаходяться у зоні ризику. Відсутність ініціативи, пасивна агресія, недотримання дедлайнів і домовленостей. А як же можна втримати цінного працівника? Якщо людина не бачить свого розвитку в команді, то звільнення може бути дійсно єдиним правильним рішенням. Але трапляються ситуації, коли цінного працівника можна зберегти. Що в цьому може допомогти? По-перше, розуміння мети та цілей бізнесу. Друге. Заробітна плата і матеріальні бонуси. Затримка заробітних плат, недотримання фінансових обіцянок демотивують будь-якого співробітника. Роботодавець повинен дбати про фінансову безпеку людей.